В Україні залишилось лише два мільярдери, тоді як минулого року їх було дев'ятеро. Про це повідомляє видання New Voice, яке щороку аналізує статки, складає рейтинг багатіїв. На другий рік війни найзаможнішими українцями є бізнесмени Рінат Ахметов і Віктор Пінчук. Статки Ахметова становлять понад шість з половиною мільярдів доларів. За час війни вони скоротилися майже в половину. У Пінчука менше двох мільярдів. Порівняно з двадцять першим роком він збіднів на третину. П'ятий президент Петро Порошенко разом з сином Олексієм на третьому місці мають менше мільярда. Далі подружжя бізнесменів Галина та Олександр Гереги. І замикає п'ятірку найбагатших українців Влад Яценко. Всі вони за час повномасштабного вторгнення втратили близько третини статків. Бізнесмен Ігор Коломойський вже дев'ятий в рейтингу, у нього понад шістсот мільйонів доларів. Втратив він більше половини. І оглядачі зазначають, що ситуації, коли в Україні лише два мільярдери, не було як мінімум з дві тисячі шостого року. Це такі проблеми в нашій економіці. Що зараз відбувається? Про це запитаємо бізнес-омбудсмена в Україні Роман Ващук. Зараз з нами на зв'язку. Як ви можете це прокоментувати? Це все так ось через війну, через це повномасштабне вторгнення, велику війну така ситуація? Що вплинуло?
У великій мірі так, бо якщо маєте на увазі традиційні активи оцих олігархів старого типу, вони в великій мірі індустріальні, вони в великій мірі були, знаходилися на південному сході. І тобто їхня база, як економічна, так і в великій мірі політична, до певної міри навіть фізично вже була знищена або серйозно скорочена. Так що я думаю, що як подивитися далі у той список, побачите, що там вже є, здається, і три із десяти, якщо не чотири, то є айтішники, є також люди із двоє із агросектора. Так що ми бачимо зміни серед топів українського бізнесу і бачимо, що показав себе під час воєнного періоду і щодо гнучкості, і щодо адаптивності середній український бізнес, частини якого продовжують зростати.
Угу, цікаво. А як ви взагалі оцінюєте ситуацію, що у нас зараз відбувається і які тенденції? Чи є тенденції на покращення? От, наприклад, вчора повернулась в Україну і відкрилась закордонна компанія, така як ейч енд ем, це відомий торговельний бренд.
Угу.
Поговорюють про Зару. Це якісь хороші такі дзвіночки? Чи, чи ви їх так не,
Ну, це ще одна нагода українцям видавати гроші за вироблені за кордоном е, товари, очевидно. Але поворот брендів також важливий. Е, ми бачимо, що протягом минулого року відбулася стабілізація ринку е, споживчого українського. Е, ми бачили, скажімо, в опитуваннях як е, бізнесу, так і споживачів відносно позитивні тенденції. Вони протягом останнього місяця почали трохи затьмарюватися. Я думаю, що тут також психологічний фактор змучення від війни і відсутності чіткої перспективи, коли ж це все закінчиться, воно впливає трохи депресивно як на споживачів, так і на бізнес. Але факт є, що український бізнес виявився дуже живучим, знаходив нові ніші, знаходив нові ринки, і через те знайшлися покупці і для ейч енд ем, і, як, і якщо прийде цей момент, і для Зари.
А іноземний бізнес, іноземні інвестиції свої сюди ще не поспішають, так, вкладати. А наскільки, які стратегії, як зараз дивиться бізнес ось в цих ситуаціях воєнного стану? Наскільки, е, я чула, що е, ну, до року, а е, у вас які є, е, яка є інформація, я, які погляди і які плани у іноземного бізнесу?
Іноземний бізнес є найбільше в такій розвідувальній, скажімо так, тепер стадії. Відбуваються, я думаю, дехто, для декого в Україні, зокрема тих, що живуть у прифронтових зонах, це трошки може виглядає навіть насмішкувати чи форму знущання оці конференції Rebuild Ukraine. Але тут треба зрозуміти, що навіть поки падають бомби в одному місці, потрібно вже переконувати і розповідати інвесторам про можливості, яких може саме, скажімо, за рік будуть чекати. Люди в будівельному бізнесі, зокрема будівельних матеріалів, вони розуміють, що їхній момент вже прийшов. Тобто, що е, та відбудова, яка відбувається, скажімо, в Київській області, в Чернігівській, в Сумській області, там уже потрібні цегла, вікна, двері.
Та й працівники теж.
Е,
Ви знаєте, ось ми передавали про те, що підвищилась середня зарплата, і у кого вона підвищилась, а у будівельників ось вона в цьому списку була десь одинадцять тисяч гривень середня зарплата. Так ось люди кажуть, ви ще спробуйте знайти, тому що зараз будівельники е, на розхват, як то кажуть.
ну і очевидно, що люди, які е, є сильними будівельниками, також є потенціально сильними мобілізованими вояками. Е, так що тут є додатковий фактор. Е, ще, очевидно, третій фактор, про який, можливо, люди е, менш радо спілкуються, є, що ще невідомо, чи реально тільки отримують одинадцять тисяч. Бо Україна – це також країна, де далеко не все виявляє.
Ви маєте на увазі конверти?
Я маю на увазі конверти, я маю на увазі те, що е, Україна, яка, е, українці настільки добре вміють перехитрювати державу і себе, що в результаті вони статистично виглядають для світу значно біднішими, ніж вони справді.
Угу, цікаво. А що ще от про відновлення ви сказали, чим може бути ще Україна цікава за кордоном?
Знаєте, я думаю, це останні півроку, зокрема, наголошує, і сьогодні, наприклад, міністр економіки у Франції про це говорила, це оборонний бізнес. Як бачите, вже є спільне підприємство «Райнметал», яке збирається збирати в Україні найновіше покоління своїх танків, яких ще навіть не мають німецькі збройні сили, зацікавлені є і в інших країнах. Отже, це така ніби біда навчить, значить, оновлювати цей сектор. Україна не хоче бути настільки залежною від політичних настроїв в інших країнах і тому е, знаходить партнерів, які є готові вже тепер інвестувати. Ми знаємо, що це почало, наприклад, ще рік тому пан е, е, Галук Байрактар е, щодо також побудови фабрики. Так що це також сектор, який розвивається, його розвивають як самі українці, так і з іноземними партнерами.
Так, є таке. А ось дивіться, нам зараз багато дають такої грантівської допомоги і такої допомоги беззворотної. Це мається на увазі цільові кошти там на інтернет. Ось буквально вчора було на деокупованій території, на сільське господарство, на енергосистему, на генератори, ну і, звичайно, що на військові потреби, допомога така від за кордону. А як вона впливає на нашу економіку українську?
Ну, вона відтяжує, очевидно, решту українського бюджету. Е, треба зрозуміти, що ті гроші, які збираються тепер із підприємств, е, зрештою із громадян, майже виключно йдуть на потреби армії. Тобто весь цивільний бюджет, е, не військовий український, тримають іноземні партнери. Е, це майже половина. Е, у формі, як ви згадували, грантів, так і довгострокових позичок під дуже низькі проценти, які потрібно буде там через десять-п'ятнадцять років десь повертати. Е, так що е, Україна прямо не могла б втриматися без цього. Подібно також ми знаємо, що гривня тоді, коли вона була фіксована, і тепер, коли вона в обмежених межах може вільно продаватися, також є дуже стабільною валютою. Якщо ми порівняємо, скажімо, з періодом югославських воєн дев'яностих років, там була гіперінфляція, там знецінювалися місцеві валюти в десятки разів.
Угу.
Цього ми в Україні взагалі не бачимо. І це також є вплив цієї регулярної, скажімо так, дозованої іноземної допомоги. Вона зберігає макрофінансову стабільність України.
А як ви ще поясните на сам кінець те, що, наприклад, в держбюджеті двадцять четвертого року долар заклали на рівні сорок плюс?
Знаєте, ви побачите, що державні органи України є дуже консервативними у своїх оцінках. Скажімо, навіть дотепер Міністерство економіки, ен бе у прогнозують на цей рік економічне зростання два і пів — три проценти, тоді як приватні економісти вважають, що правдоподібно буде плюс п'ять процентів. Так що е, завжди, звичайно, тепер в цій, е, попікшись вже давно в минулому, завжди закладають з певним буфером е, оці цифри е, макрофінансові на наступний бюджетний рік. Е, долар по сорок плюс уже був в цьогорічному бюджеті, а ми до нього ще не дійшли.
Угу. Почули. Дякую вам за включення, дякую за ваш коментар. З нами на зв'язку був бізнес-омбудсмен в Україні Роман Ващук. Спасибі.